Свято Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Це свято є початком нашого спасіння. Це свято є початком єдності нашої із Господом Богом і Спасом нашим Ісусом Христом. І це свято є початком нашого визволення від гріха. Тому, що саме Пресвята Богородиця, Різдво якої ми святкуємо сьогодні, стала тією, хто тілесно подарував нам Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, хто захистив нас і хто дав нам можливість єдності із Богом. Коли ізраїльтяни щось робили, звичайно, що вони до всього підходили надзвичайно скрупульозно. І ось я хочу вас загострити на тому, як будувався Єрусалимський храм, як будувалася найвища святиня, у якій ізраїльтяни поклонялися Господу. Він будувався найперше без жодного удару молотка, без жодного цвяха. Все було заздалегідь обточено далеко, все було заздалегідь передбачено, обтесано і принесено для того, щоб збудувати той храм. Але коли він був збудований, саме як підійшли до тієї події, до першого богослужіння ізраїльтяни, тільки один Соломон приніс пожертву 21 тисячу великої рогатої худоби і 100 тисяч овець. Це жертвоприношення було настільки великим, але ізраїльтяни із цим справилися, і те жертвоприношення все ціло було спалене Господу і принесено в жертву. Разом з тим, 28 тисяч левитів було запрошено до хору, який прославляв ім'я Господнє.
І впродовж певної години часу, тої, яка була визнана у чергах, ізраїльтяни у кількості 7 тисяч чоловік прославляли ім'я Господнє. Ці 28 тисяч було розподілено на черги, і ті черги возносили славу Богові. Але крім того, ми бачимо, що ізраїльтяни робили все для того, аби саме їх храм став чудом, одному із 7 чудес світу, і він по праву зайняв це місце. І ось для того, щоб знайти матір для Господа матір, для Ісуса Христа, звичайно, що ця подія проходила не один рік, а старанно добиралася. Тому що саме вибраною була Пресвята Богородиця і Вседіва Марія, яка була народжена батьками похилого віку. Що робили для того Йоаким і Ганна, тобто батьки Пресвятої Богородиці, щоб Господь послав їм дитину? Вони мали у своєму серці найвище смирення, найщирішу молитву і найбільшу надію на те, що Господь вислухає їх. І ось Господь посилає Пресвяту Богородицю у їхню родину. І вона впродовж 3 років перебуває із батьками. І коли прийшлося виконати ту обітницю, яку дали батьки їй, що тільки до 3-річного віку вона буде дома, а потім її дадуть у Єрусалимський храм. І ось той час настав, і виконалося те батьками. Батьки виконали смиренно ту волю, яку послано було для них Богом. Батьки виконали те, що вони змогли зробити. І ось з якими чеснотами прийшла Пресвята Богородиця у храм Божий.
Вона прийшла із великим смиренням, з великою покорою і з великою готовністю робити все те, що навчало її у Єрусалимському храмі. Те смирення Пресвятої ми чуємо в той час, коли Архангел Гавриїл прийшов і звістив їй про те, що вона стане матір'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вона це приймає із покорою і каже: «Я раба Господня, нехай станеться по волі Господній». По волі Господній вона народила Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. По волі Господній вона виконала все те, що повинна була виконати мати. Адже з дитиною немовлям вона змушена була йти у Єгипет для того, щоб тільки зберегти життя Господу. Тільки для того, щоб не надругався над ним Ірод. З смиренням і любов'ю вона шукає Господа нашого Ісуса Христа, коли з ним вона прийшла до Єрусалимського храму, і коли поверталася назад додому, то вона не знайшла його і, йдучи, шукала його. Якими ж словами вона зустрічає свого сина? Вона бачить, як він розмовляє із книжниками, вона дивується його мудрості і не сварить, так як часто відбувається у нашому житті, коли дитина не послухає матері. Вона з смиренням сприймає ті слова, які він каже, що мені належить бути у храмі Господньому. Вона виконує материнський обов'язок і в той час, коли на нього, коли він став уже на служіння, і на нього чигала велика небезпека, вона посилає синів Йосипа до нього і каже йому, що про те через них, щоб <clears throat> він оберігався, бо його хочуть убити.
І коли запитали його, хто твоя матір і хто твої брати, він вказує це на апостолів. Вказує на апостолів, що потім саме, в той час, коли він буде перебувати на хресті, коли біля нього будуть стояти ті, які просили про те, щоби пройшла мимо нього та чаша. І коли бачили його муки і страждання, вже коли все це звершилося, якими словами були слова Ісуса? Адже Він сказав до Іоанна Богослова: це мати твоя. А їй сказав, це син твій. Тобто віддав її у опіку Іоанна Богослова. І знову ж таки виконалася воля Спасителя. Але згадаймо знову той час, коли Ісус прийшов у Кану Галилейську, і ось мати прийшла, і для того, щоби якимось чином виручити сім'ю, в якій не вистачило вина, вона говорить Спасителю, що вина немає. І ось він тут виконує материнську волю і каже, і сотворює перше чудо, перетворює вино на кров, перетворює воду на вино. І ось саме це перетворення також стало перетворенням у серцях апостолів. Вони побачили, як потрібно відноситися до матері. Вони побачили те, з якою любов'ю і з яким трепетом він виконував материнське прохання. Виконалося воно. Виконалася воля Ісуса і виконалося те, про що звіщав їй Архангел Гавриїл, що меч прошиє тобі душу. Тому що саме меч, болю і страждання вона витерпіла в повній мірі, адже дивлячись на муки і страждання Спасителя, переживаючи за те, що кожної миті могло статися непоправиме і могло закінчитися життя Спасителя, материнське серце пережило і болем відзивалося на кожну цю подію.
Принесло те, про що дбала Пресвята Богородиця із юності своєї. Адже та є в своєму серці вона хотіла стати тією, хто стане матір'ю народженого Спасителя. Виконалась її воля, виконалося все те, що було покладено на життєву дорогу Пресвятій Богородиці. Дорогі брати і сестри, а ми у своєму житті чи поступаємо так із своїми дітьми, як поступила Пресвята Богородиця? Чи так ми виконуємо те, що повинні будемо бути виконаними? Не завжди це нам вдається. Не завжди ми можемо це зробити. І що стає тією причиною? Тією причиною стає наша гріховність. І ось тому-то ми бачимо у нашому житті дуже і дуже часто, коли саме батьки покладають велику надію на своїх дітей і дбають, леліють їх, як і належить батькам. Але коли виростають діти, ми часто бачимо, як зневажають вони своїх батьків. І ті будинки-інтернати часто стають останнім прихистом для батька чи матері, коли уже вони бувають немічними. Тому, дорогі брати і сестри, вміймо любити. У любові своїй вміймо виконувати волю Божу. У любові до дітей, до Бога маймо те велике смирення і Його прививаймо для наших дітей, щоб мати забезпечену старість. Тому нехай милосердний Господь, Пресвята Діва Марія допомагають нам у цих наших проханнях. Нехай Господь і Пресвята Діва Марія допоможуть нам рости гарними християнами, гідними наслідниками і Божої волі, і материнської любові, і синівської відданості тим, хто дав нам життя. Любімо своїх батьків, шануймо їх, поважаймо їх, і нехай благословить нас Господь на цей синівський подвиг. Амінь.